Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «Вчасно». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Сьогодні у Дубліні почався черговий раунд переговорів у форматі постійної наради. У селі Красний Октябрь Кам'янського району освячено нову церкву. Столичний кінотеатр «Мир» до кінця року буде реконструйовано у культурно-дозвільний центр. Сьогодні в Дубліні починається черговий раунд переговорів у форматі постійної наради. Це підсумковий раунд, який проходитиме під егідою чинного ірландського головування в О Б С Є. У ході засідання планується обговорити блок соціально-економічних питань. На порядку денному також позначені питання взаємодії сторін у банківській сфері, проблеми зовнішньоекономічної діяльності підприємств Придністров'я, відносини в галузі телекомунікацій та використання радіочастотного спектра. Як очікується, сторони продовжать обговорення свободи пересування людей. У цей блок входять, зокрема, питання передачі Придністров'ю дозвільних документів на міжнародні вантажопасажирські перевезення автомобільним транспортом, відкриття руху по мосту через Дністер в районі сіл Бичок і Гура-Бикулуй і відновлення повноцінного пасажирського залізничного сполучення територією Придністров'я. Слід нагадати, що в ході останньої зустрічі політичних представників Придністров'я та Молдови Ніни Штанські та Євгена Карпова, що відбулася чотирнадцятого листопада в Тирасполі, придністровська сторона передала партнерам у переговорах пакетну пропозицію. Мета ініціативи, відзначають на сайті Ем Зе Ес, побудувати між двома сторонами особливий простір довіри, заснований на спільному рішенні комплексу соціально-економічних проблем. У Дубліні придністровська сторона розраховує отримати офіційну відповідь Молдови на свої пропозиції. Вчора глава держави Євген Шевчук взяв участь у засіданні президії уряду республіки. Обговорення питань порядку денного відбулося в адміністрації президента. У засіданні взяли участь також керівники силових міністерств і відомств республіки. В рамках робочої зустрічі обговорювалися прогнози економічної ситуації на дві тисячі тринадцятий рік у контексті глобальних процесів, які відбуваються у світовій економіці і впливають на придністровських виробників.
На засіданні президії уряду йшлося і про можливість сценарію розвитку ситуації в соціальній сфері Придністров'я з урахуванням демографічних показників і даних про те, що після дві тисячі тринадцятого — дві тисячі сімнадцятого років значна частина працездатного населення Придністров'я досягне пенсійного віку. Крім того, піднімалися питання безробіття та проблеми працевлаштування молоді. Президентом республіки Євгеном Шевчуком було дано доручення уряду виробити програму пропозицій, спрямованих на створення привабливих умов для економічних агентів, які надають робочі місця молодим фахівцям. У столичній держадміністрації сьогодні відбулося засідання тендерної комісії з будівництва. На виконання трьох муніципальних замовлень претендувало чотири будівельних компанії. На чиїх пропозиціях зупинили свій вибір члени комісії, знає Ольга Марчук.
Реконструкція кінотеатру «Мир» у культурно-дозвільний центр, столичної двадцять другої школи у дитячий садок та капітальний ремонт гуманітарно-математичної гімназії. Три муніципальні замовлення, на виконання яких претендувало сьогодні чотири будівельних компанії. Особливість цього тендеру – всі роботи повинні бути завершеними до кінця року.
По срокам мы бы хотели до тридцать первого декабря максимально завершить общестроительные и предложенные работы на данных объектах.
В тендері були визначені стислі терміни на виконання робіт. Не бажано у новий рік переходити з кредиторською заборгованістю, бо доведеться шукати джерела її погашення в бюджеті дві тисячі тринадцятого.
Почему? Потому что нежелательно переходить с кредиторкой в тринадцатый год, потому что в бюджете тринадцатого года мы вынуждены будем искать источник ее погашения.
Тому нам потрібно ліміти освоїти і всі роботи, заявлені в тендері, виконати цього року.
У тендері брало участь чотири будівельних підприємства. Враховувалася ділова репутація претендентів, тобто виконання в строк робіт на інших об'єктах. У розрахунок також брали відсутність заборгованостей за податками, наявність ліцензій на будівельну діяльність. За рішенням комісії виконувати муніципальні замовлення будуть три компанії. Фінансуватимуться роботи з міського бюджету.
Тендер удался в том смысле, что мы сэкономили, то есть высвободили определенное количество средств.
Тендер сьогодні вдався в тому сенсі, що ми на цих трьох об'єктах зекономили приблизно триста п'ятдесят тисяч рублів. Реконструкція кінотеатру «Мир» обійдеться на двісті тисяч рублів менше запланованого.
Как правило, у нас сейчас на тендерах проводится в конце аукцион.
На двадцять другу школу, яка буде реконструйована в дитячий садок, виділено півтора мільйона рублів.
Вот если два участника, два участника заявлены на каждый объект, то в общей сложности навскидку мы здесь сэкономили порядка трёхсот пятидесяти тысяч рублей, то есть высвободили.
Це міська програма по збільшенню дитячих місць у садках. Компанія, яка виграла тендер, теж запропонувала зниження ціни кошторинського фінансування.
Но будем надеяться, что все
Це було останнє засідання тендерної комісії з будівництва у дві тисячі дванадцятому році. Але, зазначають у держадміністрації, ще буде тендер на придбання техніки та обладнання, необхідного місту, на що передбачено п'ятсот тисяч рублів. Ці кошти теж потрібно освоїти до кінця року.
У Бендерах проходять планові роботи з реконструкції повітряних ліній електропередач. На багатьох вулицях подібний ремонт вже провели. Де зараз працюють бендерські енергетики, знає Оксана Крук.
Одна підстанція, де зараз проходять ремонтні роботи, охоплює п'ять вулиць та один провулок. Старі лінії електропередач давно вичерпали себе, відзначають енергетики. Знаходяться практично в аварійному стані і потребують негайної заміни. Мешканці вулиць неодноразово зверталися до бендерських розподільних мереж зі скаргами на збої і низьку електронапругу.
Проблем было, свет все время мигал, и у меня даже в этом году полетел котел за семьсот евро.
Багато проблем було, світло постійно блимало, і у мене навіть в цьому році новий котел зламався Зараз зроблять ремонт, сподіваюсь, що буде краще.
На вулиці Садової та Няги робота триває вже два тижні. Міняють опори і в буквальному сенсі голі дроти на ізольовані. Всього на даному об'єкті планують протягнути чотири кілометри повітряних ліній.
Это новые линии, которые куда меньше затрат на эксплуатацию ее и так далее.
Це нова лінія, завдяки якій буде менше витрат на їх експлуатацію.
То есть средства вложены хоть и большие, но они себя оправдывают.
Встановлюємо самонесучі дроти, кабелі, електронні лічильники і, що головне, доступ, будь-які викрадення виключені.
Практически потерь никаких, я говорю, самонесущие провода, коаксиальные кабеля.
Однак фахівці стверджують, реконструкції потребують не тільки повітряні лінії, але й підземні.
На данный момент можно сказать, что кабельные линии города на семьдесят-восемьдесят процентов исчерпали свой производственный ресурс, так как э, кабели, продолжительность их э, работы двадцать пять лет.
На даний момент кабельні лінії міста на сімдесят-вісімдесят відсотків вичерпали свій виробничий ресурс. Вони були встановлені ще за радянських часів, а термін їх роботи двадцять п'ять років. Так, у нас йде потихеньку реконструкція, прокладання нових кабельних ліній, але кардинально це не змінює ситуацію в електропостачанні споживачів через малі капіталовкладення.
Э, фактически мы еще э, работаем на кабельных линиях, которые за-, были заложены еще при Советском Союзе. Да, у нас идет потихоньку реконструкция.
Однак для більш якісного постачання жителів міста енергією в деяких районах Бендер повітряні лінії міняють на підземний кабель. Це пов'язано з частими збоями верхніх ліній електропередач. Зараз подібні роботи проводяться на одній з вулиць Бендер.
У селі Красний Октябрь Кам'янського району нарешті здійснилась виплекана селянами упродовж цілої епохи мрія. Там урочисто відкрито молитовний дім. Його будували всім селом протягом шести місяців. У освяченні церкви взяв участь владика Сава.
Перший церковний дзвін, вперше з молитвою на вустах запалена свічка. Урочистої події люди очікували півроку від дня, коли почали обладнувати під молитовний дім приміщення старої школи.
Мы всем селом, все, все.
Ми всім селом, всі люди приходили, допомагали, працювали, виконували хто що міг, мили вікна, прибирали сміття.
Очень важно, мы такие рады, потому что
Дуже важливо, і ми всі раді, що храм розчинив двері, тому що дітей наших хрестили за межами села і через Дністер добиралися до церкви, а зараз все буде по-іншому.
Облачення владики Сави в святковий одяг для урочистої літургії, покладання на антимінц Євангелія, молитва на освячення стін, які теж стали свідками важливого релігійного дійства, і розчулені обличчя прихожан, задоволених результатами своєї спільної праці.
Сегодня для вашего села по имени Красный Октябрь начинается новое летоисчисление, начинается новая летопись, которую мы должны положить краеугольным камнем в деле нашего христианского спасительного дела.
Сьогодні для вашого села Красний Октябрь починається нове літочислення, новий літопис, який стане наріжним каменем у нашій християнській справі. І хоча село небагатолюдне, на мою думку, Божий дім ніколи не буде порожнім.
Головного ініціатора будівництва молитовного дому в селі, депутата райради Івана Китайку, вшановувала за праведні труди на благо церкви не лише православна конфесія.
На підставі наказу нуль дванадцять ем о Козацтва Запорозьке від тринадцятого жовтня дванадцятого року козацький полковник ем о Козацтва Запорозьке Іван Китайка нагороджується золотою зіркою Герой козацтва.
Будьмо! Будьмо.
Гей!
До «Золотої зірки» видали сподвижнику прихожан невеличкого села й орден Петра Сагайдачного. Але це не означає, що роботи виконано остаточно. Попереду завершення оздоблення храму іконами й необхідним церковним начинням. А вже сьогодні вперше в сільському Божому домі охрестять немовля.
Вже з початку нового року Україна планує випускати цінні папери, якими бізнесу відшкодовуватимуть П Д В. Таку схему повернення податку на додану вартість запропонував голова Федерації роботодавців. За його словами, нині українські підприємства чекають від держави близько сорока мільярдів гривень на відшкодування П Д В. Тому роботодавці запропонували розраховуватися облігаціями. Раніше держава через брак коштів двічі випускала цінні папери на такі потреби. Інші українські новини у традиційному відеогляді. Уряд планує пом'якшити монетарну політику і тим самим розширити кредитні можливості українських виробників і стимулювати зростання економіки. За словами прем'єр-міністра, держава має можливості для того, щоб український бізнес отримав кращі умови на внутрішньому ринку. Нині ж уряд активізує обіг фінансів. При цьому пом'якшення на ринку грошей не призведе до зростання інфляції та стрибків валютного курсу. Раніше жорстку позицію держави щодо монетарної політики зумовили коливання валютного ринку. Нині ж платіжний баланс країни вирівнюється, тож попередні обмеження скасують. Президент Віктор Янукович підписав закон про референдум, який депутати ухвалили шостого листопада. Оголошує плебісцит глава держави або парламент. Вимагати його проведення можуть не менш як три мільйони громадян. Підписи «за» треба назбирати в третині областей України і не менше ніж по сто тисяч у кожному регіоні. На референдум можна виносити будь-які питання, якщо вони не суперечать Конституції. В історії сучасної України було два референдуми – у дев'яносто першому про незалежність та двохтисячному про конституційну реформу, результати якого не реалізували. Міністр економіки Петро Порошенко вважає, що Україні без грошей Міжнародного валютного фонду немає шляху вперед. Тому продовжити співробітництво із фондом – головне завдання дві тисячі тринадцятому. Що стосується цього року, то плани з прибутків держскарбниці не виправдались. Однак борги з зарплат бюджетникам будуть виплачені. У грудні у Придністров'ї відбудеться перший республіканський конкурс народних обрядів та звичаїв «Джерело традицій». Відбірні тури почались по всій республіці. В Дубосарах вже визначились, хто представлятиме район у столиці. Це почесне право виборювало п'ятнадцять творчих колективів.
Новорічно-різдвяні свята найулюбленіші у українців. Без колядок і щедрівок не обходяться вони і сьогодні. Пройшовши випробування тисячоліттями, українська колядка не втратила своєї привабливості і досі. Учасники ансамблю «Чорнобривці» впевнені, ніде, крім України, не знайти їх у такому розмаїтті і таких різних за мелодією та сюжетами.
Ми вже маємо стаж, напевно, всі двадцять років. Ми кожен рік ходимо по колективам міста, колядуємо, Співаємо колядки. У мене завжди образ був при всіх цих колядуваннях міхоноші. Перші рази у мене були бесаги молдавські. Зараз вон тільки сумка.
Ми пізнаємо традиції різних народів, государств. Це цікаво, дуже весело і зовсім не важко.
Відтворювали стародавні обряди самодіяльні та фольклорні колективи, більшість з яких представляли села району. Колоритні національні танці і пісні, ігри і хороводи, традиційна кухня занурювали в атмосферу народного життя, хрещення дитини, освячення колодязя, гадання на День святого Андрія і Івана Купала.
В ніч на сьоме липня вважалося, що трави мають саму цілющу силу, що їх сіяли мавки і русалки, доглядали їх, щоб люди потім лікувалися ними. Дівчата ворожили. Це ще дохристиянські корені наші. Я гадаю, що їх треба сохранити.
Стародавні звичаї та традиції представляли дев'ять народних самодіяльних колективів. Журі оцінювало рівень виконавчої майстерності, драматургію, сценічну культуру і артистизм конкурсантів, а також творчі роботи в номінації декоративно-прикладного мистецтва.
Конкурс проводится в целях сохранения.
Конкурс проводиться з метою збереження і популяризації народних традицій, щоб зберігати культуру народів, які проживають на нашій землі. А вона у нас самобутня. Сьогодні ми це побачили.
Другий тур республіканського конкурсу народних традицій відбудеться в грудні цього року в Тирасполі. Дубосарський район представлятиме чотири вокальних колективи і стільки ж у номінації декоративно-прикладної творчості.
Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу і у наступній інформаційній програмі молдавської редакції «Ла Тімп» о вісімнадцятій нуль нуль. Як повідомляє гідрометцентр, двадцять дев'ятого листопада очікується хмарна з проясненнями погода, без опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер південно-східний шість-дев'ять метрів за секунду. Температура повітря вночі від чотирьох до шести градусів тепла, вдень від плюс десяти до плюс дванадцяти. На півночі республіки вночі три-п'ять, вдень дев'ять-одинадцять з позначкою плюс. Атмосферний тиск нижчий норми.